3-4 поїхали, я поняв. Так, дивіться, є посилочка з міста Києва на 873 гривні з радіодеталями. Марінка тако показує. Радіодеталей дуже багато, а бачите, вартості ніякої немає. Дивіться, це все неприйомне. Все імпорт, імпорт, імпорт. Навіть оці його світодіоди, і то там, ну зараз вам покажу все. Є питання. Які питання? До паладія. У нас дуже часто, оце паладій присилають. Але це не паладій, це ніхром. Паладія, ну, в таких кількостях це дуже рідкість, щоб такої глибини був і взагалі все. І от ми зараз вам покажемо. Це, як правило, о, ось так ми це все робимо. І дивіться, яка ситуація. Нікель хром, чистесечки, гарнесечки, нікель хром. Навіть визначає там якусь марку. Це ніхром. В таких кількостях ми не приймаємо. Ну, що тут витягнуто на 873 гривні? Це плати. Ось ці ми зважили. Зараз я вам покажу, який звіт був. І срібло було. Також ось ці процесори керамічні. Дивіться, оце все неприйомне. Це треба або в Ютубі вводити там прийомні радіодеталі і вчитися, або у нас на сайті є фотографії прийомних, що ми приймаємо. Зараз, ну, теж покажу вам сайт. Оце керамічні процесора. І це ось такий звичайний з мідним радіатором без ніжок. Тобто посилочка в загальному непогана, і все посортовано, і листочок є, от дуже багато плюсів. Ну, єдине, що ну, воно неприйомне. Навіть ось ці мікросхеми, подивіться, це імпорт, вони, ну, ніяк не беруться. Бачите, вони, ну, немає їх як взяти. А зараз я вам покажу звіт, який людина отримала за ці 83. Показую. Ось такий звіт. Плата. Бачите? Перше. По 350 гривень кілограм на 140 гривень. Керамічні позолочені тільки ніжки, процесора по 70 гривень є. І загальна сума 873 гривні. І тепер дивіться, є фотографії, аналізи, які людина просила, контакти на міді, ну, припої, дивіться, все пофотографовано, латунь посрібна та лужона крупна. Це все неприйомна фотографія. І якщо б людина написала би, наприклад, що неприйомне там повернути, ми б це все зібрали би і повернули. А так зараз людина побачить звіт, скаже повертати, не повертати, але треба обов'язково на листочку написати неприйомне повернути. Тоді ми його все повертаємо назад. А так, ось всі ці радіодеталі, якщо не написано, ми їх просто викидуємо одразу вже, навіть не чекаємо. Тому, якщо ви відправляєте, на листочку треба написати неприйомне повернути. І ми вам його повертаємо. Люблю вас ви найкраще, підписуйтесь на канал, а ми погнали працювати.